Розмовляти.
У, У,
Діти, у вас на екрані з'явився малюнок?
Два,
Так.
Тоді починаємо. Давайте разом зі мною спробуємо щось сказати. Повторюйте, будь ласка, за мною. Са, са, са.
та,
Са, саран.
Са. Навкруги краса.
Навкруги красота.
Вероніка, ну, будь ласка, повтори тепер ти. Навкруги краса. Добре. Продовжуємо далі. Ас, ас, ас.
Ас, ас, ас.
Гарний настрій у нас.
Гарний настрій і у нас.
Вероніка, ти можеш повторити разом зі мною? <clears throat> Давай зі мною ас,
А,
ас,
С,
ас. Гарний настрій у нас. Давайте далі продовжувати. <clears throat> Рі, рі, рі. Рі,
Рі, рі.
рі, рі.
Рі, рі, рі.
Весна на дворі.
Весна на дворі.
Вероніка, повтори, будь ласка, зі мною. Весна на дворі.
Весна на дворе.
Розумничка. Давайте продовжувати далі. Сьогодні ми з вами відвідаємо ліс і дізнаємося, хто ж проживає в нашому лісі.
Я люблю.
Скажіть, будь ласка, хто це у нас з'явився?
Я сам.
Лисиця, так? А скажіть, будь ласка, якого кольору лисиця?
Оранжевый.
Оранжевий.
Оранжева, або ще говорять руда, правда? Тому що вона така ніби і оранжева, <clears throat> але вона більше рижа.
Рот.
А це хто у нас з'явився? Подивіться, будь ласка.
Медведь.
Точок.
Медведь.
Ведмедик клишоногий, так? А скажіть, будь ласка, діти, це з- який звір, якого він кольору?
Коричневый.
Може бути коричневого, може бути чорного кольору, а може бути, уявляєте, діти, білого кольору. Але білі ведмедики живуть де? Хто знає? Не знаєте? Вони живуть далеко-далеко, там, де льо- льодові такі великі криги, дуже багато льоду, тобто вони дуже далеко живуть, на Анта- Антарктиді, вибачте. Давайте далі продовжимо. Це хто в нас з'явився?
Ежик.
Йо.
Їжачок. Скажіть, будь ласка, <clears throat> а якого кольору їжачок?
Черный.
Чорний і трішечки сіренького кольору, так?
Черный.
Скажіть, будь ласка, а хтось бачив їжачка вже в цьому році?
Да, я бачу, я бачила себя.
Я бачила.
Молодці, ви вже бачили нашого їжачка. А скажіть, будь ласка, а який наш їжачок?
У меня один
Колючий чи м'якенький?
колючий.
Колючий.
Колючий. А до речі, знаєте, чому їжачки колючі? Тому що вони своїми голочками захищаються від лисиць, від ведмедів, тому що вони завжди їх хочуть з'їсти. А це хто у нас з'явився, діти?
Белочка.
Белка.
Белка.
Білочка. А якого ж кольору білочка наша?
Оранжевого.
Оранжевый.
Звичайно ж, оранжевого. Скажіть, будь ласка, а яка наша білочка? Як ви гадаєте, м'яка чи гостра, як їжачок?
Ка.
Звичайно ж, м'яка. Молодці, діти. А це хто в нас з'явився?
Заяц.
Чики.
Зайчики! А якого ж вони кольору у нас зображені?
Белый. Бе- Белого.
Белого.
Звичайно ж, білі зайчики, так? Наші зайчики пухнасті, біленькі, так?
Так.
Я видела зайчика.
А які вони в нас м'якенькі? Чи які вони в нас? Чи такі, як їжачки, з, голі... з колючками такі вони?
Нет.
Ні, морський.
Ні. Звичайно ж, м'якенькі, молодці діти. А це хто з'явився?
Волк.
Волк.
Вовк з'явився, його всі бояться. Навіть лисичка, сестричка, яка хитра, також боїться нашого вовка. Скажіть, будь ласка, діти, а який він у нас?
Зайчик. Зайчик.
М'який чи буде також з колючками?
Ні.
Звичайно ж, м'який, так?
Мягкий.
А якого кольору, Вероніка, наш вовк?
Э, Серый.
Сірий, так?
Сир.
Трішечки чорного в нас є на вушках, за, отак, якщо ми подивимося із спини, так? Носик чорний в нього, так? Тобто і сірий, і білий, він різнокольоровий, можна сказати, і так. А тепер, дивіться, в нас з'явилися тварини. Леопард. Оце хто в нас з рогами?
Олень.
Олень.
Олень. А це хто?
Медведь.
Ведмідь, звичайно ж, лисичка-сестричка. І білочка наша, так? А це хто?
Так.
Ла.
Лев.
Лев. А це хто?
Слон.
Звичайно ж, слон. А це хто?
Зайчик.
Зайчик.
Зайчик-стрибайчик. А це в нас хто?
Тигр.
Тигр, звичайно. А це хто нас пригає?
Кенгуру.
Кенгуру.
Звичайно ж, кенгуру. Діти, і всіх ми назвали це звірі дикої природи. Тобто вони живуть в лісі, в лісах далеко-далеко. Лисичку, білочку, зайчика, ведмедика можна зустріти в наших лісах. Але вони дуже-дуже далеко живуть. А всі останні, такі як леопард, кенгуру, тигр, лев і слон, вони живуть трішечки далі від нас, живуть в зовсім других країнах, тому що їм наш клімат не підходить. А тепер давайте ж з вами скажемо, як називаються діти таких диких тварин. Як ви гадаєте, як лисички, на, лисички нашої сестрички буде дитину звати? Хто мені може сказати?
Лисеня.
Звичайно ж, лисеня. Вероніка, а ти знаєш, як буде звати білочки дитину? Дитинчатко? Білченя. А зайчика знаєш, як звати?
Піч.
Зайченя.
Зайчиня.
Ведмежатка нашого, ось таке малесеньке ведмежатко сидить, дитинку звати буде ведмежа. Їжачка буде їжаченя. А вовчика братого вовченя.
Іжі.
Уявляєте, як вони так гарно звучать, наші слова? Давайте разом зі мною повторимо. Лисеня,
Лисеня.
Вівченя.
білченя,
Зайчиня.
зайченя,
Зайченя.
ведмежа,
Медвежа.
Лежа.
їжаченя,
Їжаченя.
вовченя.
Вовченя.
Ось таке ми з вами цікаве повторили. Тепер послухайте, що я вам хочу прочитати. Щоб росли ви вмілими, сильними, сміливими, покажемо, які ми вправні, дружно виконаємо вправи, діти. А сьогодні, коли ви вранці прокинулися, ви зарядку робили?
Забыл. Я забыла сделать.
Ну, а ми з Веронікою трішечки забули. Давайте ще раз разом зі мною виконаємо зарядку. Добре?
Я так поверну.
Підготувалися, діти? Стільчик прибирай, Вероніка, і будемо починати зарядку.
Мама, мама.
Молодець.
І розпочнемо ми із нахилів голови. Покладемо руки на пояс та нахиляємо голову вправо-вліво.
Міняємо напрямок. Нахиляємо голову вперед, назад, вперед, назад. Молодці! Ми отримали зірочку. Далі покладіть долоньки до плечей і виконуємо кругові оберти ліктями вперед. Спинку тримайте рівненько.
Наоборот, Соня.
Поміняємо напрямок. Тепер оберти робимо назад. Чудово! Отримайте ще одну зірочку. Знову руки на поясі. Виконуємо нахили тулубом вправо, вліво, вправо, вліво. І ще одна зірочка наша. Стрибки на місці. При цьому робимо кругові рухи руками. Намагаємося стрибнути якнайвище та ручки не згинаємо у ліктях. Так тримати, у нас уже чотири зірочки. Тепер робимо нахили вперед. Руками намагаємося дотягнутися до підлоги, але колінця тримаємо рівненько, не згинаємо. Супер! Вже є п'ята зірочка. Наступна вправа – присідання. Присідаємо, руки витягуючи перед собою. І наступна зірочка теж наша. І знову руки на поясі. Крокуємо на місці, піднімаючи колінця почергово. Ліве, праве, ліве, праве. Вже красується на нашому екрані сьома зірочка.
Молодці, діти, ви виконали ранкову зарядку. Це сил та енергії, правда, діти?
Правда.
Ага.
Ага.
Скажіть, будь ласка, у вас з'явилися на екрані малюночок?
Так.
А тепер, діти, підготуйте, будь ласка, олівці свої, і зараз ми зіграємо.
Я появился.
Підготувалися?
Да, у меня другой появился. А, да.
Ліворуч у нас намальована білочка, а ліворуч їжаченя. Скажіть, будь ласка, чи правильно намальовано, чи ні?
Всего.
Матуся їжаченя буде білочка чи ні? Якщо ні, ми показуємо червоний колір, якщо так, зелений.
Так.
Звичайно ж, що? Ні. Правильно, правильно, діти?
Ні.
Ні, показуємо червоний олівець. Тому що в білочки будуть хто, діти? Білченята, так? Давайте продовжимо далі.
Это круто.
Ліворуч у нас зображена матуся їжачок, а праворуч їжаченя. Скажіть, будь ласка, правильно чи ні?
Правильно.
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 Покажіть, будь ласка, зелений олівець. Правильно, молодці. Продовжуємо далі. Ліворуч у нас зображена білочка матуся, а праворуч хто? Білченя зображено. Це правильно чи неправильно?
Правильно.
Ми повинні показати з вами зелений олівець. Молодці, діти. Ліворуч у нас зображені хто?
Зайчик.
Зайчики, тобто мама зайчиха, так?
Зеленый, зеленый, зеленый.
А праворуч у нас лисиченя зображено. Скажіть, будь ласка, це правильно чи ні?
Ні.
Звичайно ж ні, тому що у, зайчі, у зайчихи матусі буде зайченя маленьке, так? А не лисичі, лисиченя, правда? Давайте далі продовжимо. Зображена лисичка, наша сестричка. І лисиченятко, чи правильно, чи ні, діти? Як ви гадаєте?
Так.
Звичайно ж, правильно, зелений олівець. Молодці, діти. Ліворуч у нас зображений вовк, а праворуч вовченя. Це правильно чи ні? Правильно. Так, діти? Молодці. Ліворуч у нас ведмедик ось такий гарний, а праворуч ведмежатко. Це правильно чи неправильно?
Правильно. Правильно.
Звичайно ж, правильно. Молодці, діти. А тепер давайте, будь ласка, з вами трішечки поговоримо. Олівці відкладемо в сторону, щоб вони нам не заважали. Скажіть, будь ласка, діти, з якими сьогодні дикими тваринами ми з вами подорожували лісом? Хто був у нас?
Лисичку.
Лисиця.
Зайчика.
За
Правильно.
Медведя.
Д,
Волка.
Молодці! І вовк, і ведмідь, і лисиця, навіть їжачок, так? З колючками своїми був. І білочка, і зайчик. Скажіть, будь ласка, діти, а де живуть ці всі дикі тварини? Вони вдома нас живуть?
Ні, в
Звичайно ж, вони де живуть, Вероніка?
На улице. В лесу.
Правильно, вони живуть в лісі. Соня правильно відповіла також. Молоде, молодці діти. Зараз, діти, хвилиночку. Скажіть, будь ласка, у нас вовк. А як дитини, бу- дитинку буде зв- звати вовка?
А? Вовченя.
Вовченя. У нас є лисичка-сестричка. Як буде звати дитину лисички? Лисеня.
Ня.
А ведмідя як буде дитину звати? Вероніка.
Медвежа.
Давай разом повторимо. Давай, Вероніка.
Угу.
Ведмежа. У їжака як буде дитину звати?
Їжачок.
Їжаченя. Молодці діти. А в білочки як дитину звати?
Венчиня.
Ня.
Звичайно ж, Вероніка правильно відповіла. Білченятко. А в зайчика як буде звати?
Зайченя.
Зайченя. Молодці діти. На цьому заняття наше закінчується. Ми чудово з вами поспілкувалися. До побачення!
До побачення.